На тижні відбувся архіпастерський візит нашого предстоятеля до древнього Чернігова. У Свято-Троїцькому соборі міста блаженніший митрополит Онуфрій очолив урочисту божественну літургію в день пам'яті святителя Феодосія Чернігівського. Службу Божу на честь святителя було присвячено 320-й річниці від дня представлення святого Феодосія. Богослужіння в кафедральному соборі міста правилось за участю сонму архієреїв нашої церкви, зокрема і керуючого Чернігівської єпархії митрополита Амвросія та гостей. Святитель Феодосій, виходець із дворянського роду та вихованець братського київського монастиря, був одним із найосвіченіших людей 17 століття і свого часу посідав Чернігівську кафедру. Тут він знайшов і свій останній земний притулок. По завершенні літургії учасники богослужіння помолилися біля нетлінних мощей святителя Феодосія, зарахованого до лику святих у 1896 році.